У яких країнах дозволено мати подвійне громадянство? сто п'ятдесят країн в світі дають право на множинне громадянство, а п'ятдесят вісім країн не дозволяють або ж не визнають подвійного громадянства. Які країни Європи не дозволяють мати подвійного громадянства? Це Норвегія, Монако, Словаччина, Чорногорія, Австрія, Естонія, Нідерланди, Сан-Марино і Ліхтенштейн. Усі інші країни Європи, включно з Польщею, дають згоду на подвійне громадянство. Ось їх перелік. Також, крім Європи, подвійне громадянство визнають такі країни, як С Ш А та Канада. Крім країн Європи, подвійне громадянство не визнають наступні країни: Афганістан, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Китай, Узбекистан, Казахстан, Грузія, Індія, Японія, Саудівська Аравія і Північна Корея. На даний момент, по офіційним даним, у Польщі надано громадянство для двадцяти п'яти тисяч українців, хоча в Україні заборонено мати подвійне громадянство.